Книга Левит. Це третя книга Біблії, і вона описує історію після виходу Ізраїля з поневолення, коли Бог привів їх до підніжжя гори Сінай та запросив до завітних стосунків. Тут вони швидко збунтувались та порушили завіт. І хоча Бог хотів своєю славною присутністю прийти та перебувати серед них за допомогою скинії, але гріх Ізраїлю зіпсував їх стосунки. Тому в кінці попередньої книги «Вихід» Мойсей, як представник Ізраїля, так і не зміг війти до Божої присутності у наметі. Книга Левит починається нагадуванням про цю фундаментальну проблему. Тут сказано: Господь кликнув до Мойсея зі скинії. Тому ось питання: як Ізраїль у своїх гріхах та егоїзмі зможе з'єднатися у мирі з цим святим Богом? Саме про це і написана ця книга. Як Бог милостиво дає можливість грішним та зіпсованим людям жити у його святій присутності. Зупинімось тут на секунду та подивимось на цю дійсно важливу ідею, що Бог є святим. Це важливо для розуміння всієї книги. Слово «святий» просто означає бути відділеним або унікальним. У Біблії Бог є відділеним від інших речей через свою унікальну роль як творця всього, як автора життя як такого. І тому, якщо Бог є святим, тоді простір навколо Бога також є святим та наповненим його добротою, життям, чистотою та праведністю. Через то, якщо Ізраїль, який неправедний та грішний, захоче жити у Божій святій присутності, то вони також мають бути святими. З їхнім гріхом треба щось зробити. Тому маємо книгу Левит. Книга має дійсно чудову симетричну структуру. Вона описує три головні шляхи, як Бог допомагає Ізраїлю жити у його присутності. Крайня частина книги є описом ритуалів, які Ізраїль мав практикувати у святій Божій присутності. Наступні, внутрішні частини, зосереджуються на ролі ізраїльських священників як посередників між Богом та Ізраїлем. За ними знаходяться дві схожі частини, що зосереджуються на чистоті Ізраїля. І далі, прямо усередині, знаходиться головний обряд – День викуплення, який об'єднує всю книгу. А завершується вона короткою частиною, де Мойсей закликає Ізраїля бути вірним завіту. Тож зануримося у цю книгу. Перша частина розкриває п'ять головних видів обрядових жертв, які Ізраїль мав виконувати. Дві з них були для Ізраїля методом казати Богу «дякую», повертаючи йому ті символічні дари, які Бог перший їм дав. Три інші жертви були різними варіантами сказати Богові «вибач». Тут ізраїльтянин пропонує життєдайну кров тварини, визнаючи, що його гріх наробив ще більше зла та смерті у чудовому Божому світі. Але замість знищення цієї людини Бог, звісно ж, бажає пробачити її, і тому та тварина символічно помирає замість людини й викуповує її, тобто покриває гріх людини.
Завдяки цим обрядам ізраїльтяни постійно нагадували собі Божу благодать, а також його праведність та серйозність їхнього зла та його наслідків. Другий набір обрядів показує сім щорічних свят Ізраїля, і кожна із них переказує різні уривки історії про те, як Бог визволяв їх із рабства у Єгипті та проводив їх через пустелю на їхньому шляху до обіцяної землі. Відзначаючи ці свята регулярно, Ізраїль мав би пам'ятати, ким були вони і ким був для них Бог. У частині про ізраїльських священників бачимо Аарона та його синів, помазаних для входження від імен Ізраїля у Божу присутність. А далі, у цій відповідній частині, ми знаходимо кваліфікацію священника. Священники закликалися до найвищого рівня моральної порядності та обрядової святості, адже вони представляли людей перед Богом, а також Бога перед людьми. Ми дізнаємося, чому святість священника мала таке велике значення саме у першій частині книги, одразу ж після посвячення роду Аарона. Двоє його синів вдерлися прямо до Божої присутності та нахабно порушили правила, і тому вони прямо там були знищені Божою святістю. Це постійне нагадування парадоксу життя у Божій святій присутності. Вона є чистою добротою, однак стає небезпечною для тих, хто бунтують та зневажають Божу святість. І тому важливо, щоб священники Ізраїля стали святими, а також, щоб всі люди Ізраїля стали святими, про що й йдеться у наступній, середній частині книги. У розділах з одинадцятого по п'ятнадцятий йдеться про обрядову чистоту, яка вимагається від всіх ізраїльтян. А у розділах з вісімнадцятого по двадцятий йдеться про моральну чистоту цих людей. Ось що мається на увазі, коли йдеться про цю чистоту та нечистоту. Через те, що Бог святий та відокремлений, ізраїльтяни особисто потребують бути у стані святості, коли вони входять у Божу присутність. Це називалося бути чистим або неоскверненим. Божа присутність була недоступною для будь-кого, хто не був у святому стані, що називалося бути нечистим або оскверненим. Наразі було всього декілька варіантів, як ізраїльтяни індивідуально могли стати нечистими. Через контакт з репродуктивними рідинами тіла, хворобу шкіри, дотик до цвілі або грибку, або до мертвого тіла. Для ізраїльтян все це асоціювалося зі смертністю і з втратою життя, що веде нас до головного символу всіх цих думок. Ти стаєш нечистим, коли забруднюєшся, торкаючись смерті, так би мовити, а смерть є протилежністю Божої святості, адже життя є Божою сутністю. Ось що є дійсно важливим. Просто бути нечистим ще не робило тебе грішним чи неправедним. Торкатися подібних речей було нормою щоденного життя, і та нечистота була станом тимчасовим.
Тривала вона тиждень чи два, і на цьому все. Що ж таки було неправильним і грішним, так це з'являтися у Божій присутності, несучи на тілі ці символи смерті та нечистоти. Так не можна. І останній спосіб стати нечистим був через споживання в їжу певних тварин, і тому у цій частині ми знаходимо закони про кошерну їжу. Існує багато теорій про те, чому певні тварини вважалися нечистими та забороненими для сприяння гігієни чи уникнення культурних табу. Текст не дає повної ясності, але основна думка всіх цих розділів досить ясна. Разом це працює як продуманий набір культурних символів, які нагадують Ізраїлю, що Божа святість має впливати на всі сфери їхнього життя. Ця відповідна частина стосується моральної чистоти Ізраїля. Ізраїльтяни були покликані жити інакше, ніж хананеяни. Вони мали піклуватися про бідних, а не зневажати ними. Вони мали мати високий рівень сексуальної порядності. Вони мали просувати праведність по всій своїй землі. Тож тут, у центрі книги, ми знаходимо довгий опис одного із щорічних свят Ізраїля – Дня Викуплення. Зрештою, існує ймовірність, що не всі гріхи та бунти ізраїльтян будуть покритими через окремі жертви, і тому раз на рік первосвященник братиме двох кіз. Одна з них стане жертвою на очищення та викуплення за гріхи людей, а інша називатиметься козлом відпущення. Священник сповідав гріхи Ізраїлю та символічно клав їх на цього козла, і потім того виганяли геть до пустелі. Знову ж, це є дуже потужним образом Божого бажання усунути гріх та його наслідки з-поміж його людей, так щоб Бог міг жити з ними у мирі. Завершується книга закликом Мойсея до Ізраїля бути вірним всім умовам завіту. І він описує благословіння миру та достатку, які прийдуть в результаті послуху Ізраїля всім цим законам. Він також попереджує їх, що якщо вони будуть невірними та зневажатимуть Божу святість, то це приведе до катастрофи і, зрештою, до вигнання з тієї обіцяної Аврааму землі. Тож, якщо ви бажаєте побачити, як книга Левит вписується у загальну історію, то вам допоможе глянути на перше речення наступної книги Біблії, книги Чисел. Вона починається словами «Господь промовляв до Мойсея в Скинії». Так ми побачимо, що Мойсей тепер має можливість ввійти до Божої присутності від імені Ізраїля. Книга Левит спрацювала. Тож, попри невдачі Ізраїля, Бог забезпечив метод, як покривати їхній гріх, так, щоби він міг жити у мирі з грішними людьми. І саме про це написано у книзі Левит.